Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції ми розповімо вам про те, як створювати первинні документи у TAXER, а саме як створити акт. Для створення акта потрібно перейти у розділ «Бухгалтерія», підрозділ «Документи». Далі треба натиснути на кнопку «Акт». Або якщо вам треба створити акт на основі договору, рахунку або будь-якого іншого документу, вам треба натиснути на чекбокс потрібного документа та натиснути на кнопку «Створити акт». У вікні, що відкрилось, потрібно заповнити наступні поля. Спочатку обираємо вид документа. Це звичайний або ЗЕД. Звичайний обирається, коли діяльність ведеться на території України, а ЗЕД обирається, коли діяльність ведеться за територією України. Зверніть увагу, якщо вам треба надати акт у валюті, треба обирати ЗЕД. У нашому прикладі ми залишаємо звичайний. У наступному полі треба з випадаючого списку обрати тип документа, а саме продаж або купівля. Далі треба обрати тип акта з випадаючого списку. У нашому прикладі ми залишаємо без змін. Після цього треба вказати номер документа та дату створення акта. Далі вказуємо місце укладення акта, а саме місце проживання особи, яка запропонувала укласти цей договір. Для фізичної особи це місце реєстрації, для юридичної особи це місце знаходження, яке ми можемо знайти в єдиному державному реєстрі. Якщо акт був створений на основі іншого документа, це поле заповнюється автоматично, як у нашому прикладі. У наступному полі обираємо потрібний рахунок з випадаючого списку. Далі обираємо контрагента з випадаючого списку. У нашому прикладі це поле також заповнилось автоматично, тому що ми створюємо акт на основі договору. Якщо ви ще не додали контрагента, то ви можете це зробити у розділі «Бухгалтерія», підрозділі «Контрагенти». Наступне поле – це «Зв'язаний документ». Тут треба обрати документ, який ми бажаємо прив'язати до нашого акта. Також це поле можна не заповнювати. У нашому прикладі ми бачимо, що акт прив'язався до договору. Ми залишаємо це поле без змін. У полі «Коментар» ви можете залишити будь-який коментар або залишити це поле пустим.
Наступне поле – це поле «Ставка П Д В». Тут обираємо потрібну ставку з випадаючого списку. Нагадуємо, що акти або рахунки ФОПа, не платника П Д В, не повинні та не можуть містити суму П Д В. У такому випадку можна вказати без П Д В. Далі заповнюємо поле «Номенклатура». Тут можна вказати назву послуги або товару. Також ви можете додати номенклатуру у розділі «Бухгалтерія», підрозділі «Номенклатура». У такому випадку достатньо ввести першу літеру назви номенклатури та обрати її з випадаючого списку. Далі потрібно вказати одиницю вимірювання, у нашому прикладі години. У наступному полі вказуємо кількість товарів або послуг. У нашому прикладі це години, тому вказуємо кількість годин. Далі у полі «Ціна» треба вказати ціну за одну одиницю послуги або товару. Після заповнення всіх полів ви можете підвантажити скан-копію договору, натиснувши на кнопку «Прикріпити скан-копію» та натиснути на кнопку «Зберегти», щоб ваш документ зберігся у ваш особистий кабінет. Якщо у вас виникають складнощі під час створення первинної документації, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам успішного ведення підприємницької діяльності.